Виконуємо номер 752 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть прямокутний трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів. Побудуйте його медіану СМ та бісектрису АК. Приступаємо до виконання. Я накресла прямокутний трикутник АБЦ, кут С 90 градусів. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Оскільки у нас медіана СМ, то вона проведена з вершини С до середини гіпотенузи АБ. Поділимо гіпотенузу АБ навпіл. Для цього з точки А радіусом більшим за половину гіпотенузи проведемо коло і коло з центром в точці Б цим же радіусом. Беремо циркуль, довільний більше половини провели, можна зробити не коло засічки, дуги, щоб не загромоджувати малюнок. Мають наші кола перетинатись в двох точках. Кола наші перетинаються, точки перетину L і N у нас. Проведемо пряму LN через точки L і N. Наша пряма перетинає гіпотенузу АБ у точці М. СМ медіана. Проведемо СМ. СМ медіана. Ну, а тепер будемо доводити. Доведення. Трикутник. Я зараз утворю трикутники наші. Я утворила наші трикутники. Отже, трикутник АЛН дорівнює трикутнику БЛН за трьома сторонами.
Тому із рівності трикутників кут АЛМ дорівнює куту БЛМ. АЛМ – це у нас бісектриса рівнобедреного трикутника АЛБ з основою АБ. Тому вона є також медіаною. Тому вона є також медіаною. Отже, М середина АБ. І ЦМ наша медіана. Тепер я виконаю другу частину нашої задачі, побудую бісектрису АК на іншому малюнку. Тому готую прямокутний трикутник. Тепер будуємо бісектрису АК. Для цього проведемо дугу кола до вільного радіуса із центром в точці А. Вона перетинає сторони кута САБ в точках Х і Y. Проведемо зараз дугу. Перетинає АС точка Х і перетинає АБ точка Y. Тепер з точок Х і Y опишемо дуги таким самим радіусом. Х і Y.
Вписуємо, ставимо ніжку в Х і проводимо таким самим радіусом, і в Y таким самим радіусом. Я провела дуги таким самим радіусом у внутрішній області кута до їх перетину. І точка їх перетину – це точка Z. Точка Z. Тепер проведемо промінь АЗ до перетину з СБ. Запишемо це АЗ, точку перетину написала, це буде сьоме, шосте, точка Z. Отримали точку перетину К. СБ, точка К. І наша у нас АК бісектриса. Тепер будемо доводити. Доведення. Я утворила трикутники АYZ і АXZ. Вони рівні за трьома сторонами. Трикутник АYZ дорівнює трикутнику AXZ, Z, Z, AXZ за трьома сторонами. Тому кут YAZ дорівнює куту XAZ, як відповідні кути рівних трикутників. Як відповідні кути рівних трикутників. Отже, АК бісектриса кута САБ. Номер 752 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.15 із підручника «Математика 7» виконано.